Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Ви на каналі Світ Назара. І да, я граю зараз на планшеті. Як дивно це би не виглядало. Вибачте, ну у мене просто ноутбук зламався, і я не можу грати в Roblox. То я вирішив поки на планшеті грати. Ми в Roblox потім пограємо, а зараз ми пограємо в One Level Free Stickman. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик. Ну ми почнемо. Я вже всі уровні пройшов, і як ви бачите, всі боси пройшов. Ну, вибираємо перший level. Давайте подивимося історію. Ми жили щасливо, але на нас просто взяли і охрана спіймала, і посадила на плече, і е, понесла в тюрму. І ми опиняємося в тюрмі. І так, нам потрібно втікти з тюрми. Давайте побігаємо. Бачите, тут другий уровень. У мене ще є три части цілих. Це третя, у мене ще є друга і перша. Так що це дуже цікаві часті. Якщо по чесноку сказати, то я не всі їх пройшов. Я тільки третю пройшов і другу тільки почав недавно. Ну, сьогодні ми тільки двадцять п'ять пройдемо левлів. Ну, а це буде на сьогодні перша часть. Як ви зрозуміли. Будуть у мене ще частини виходить. І хочу сказати, що підпишіться ще на мій другий канал Світ Назара Розмальовки. Вибачте, але в цій грі просто є, є е, е, реклами, тому приходиться їх промотати. О, бачите, ключик. Вам тут треба негайно його зловити, бо якщо він впаде, то він розб'ється і вам прийдеться переігрувати цю, цей level. Так, тут я пам'ятаю, бо хоч я й давно грав в цю гру, але я тут досі пам'ятаю, які карточки потрібні. Цю карточку нам потрібно туди. Біжим, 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 біжим. Оп! Так. Залишилося сюди. І закінчено. Бам! Все. Ми змогли пройти п'ятий level. Нам ще стоїть двадцять левелів пройти. О, тут просто слизький підлога. Просто треба бути обережним.
Поїхали! Уи! Гонщик нелегальний! Супер нереальний! Бачите, не так швидко написано. А чому не так швидко? Подивіться, що тут робиться. Караул цілий. Так, тут потрібно вгадати. Я пам'ятаю по пам'яті, що тут. Та ми пройдемо всі левели на ізічах. І тут за ці два, за ці левели нам попадеться тільки два боса. А які ви побачите у відео і не перемай, не, і не перематуйте, і ви побачите, який бос. А як вважаєте, може мені ще одне відео зняти, як будуть виглядати всі боси, як їх проходити? Хм. Я потім ще подумаю. Так. Далі, далі нам потрібно... А, точно. Тут все поки буде обично. Но тільки ми станемо на цю платформу, вона почне крутитися, вертеться. Уї, бачите? Уї. Не перепутати. Тут все легко, але нам потрібно взяти і червоний ключ перше, далі зелений ключ і жовтий. Тут потрібно їх тягнути. Уй. Тянем, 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 тянем. Пац. Тепер зелений. Тянем, тянем, тянем. О, тут треба обережно. Це обережно. Ой, блін, ось такі случаї можуть статися, якщо ви сюди цей вугол достолкаєте. Такі случаї у мене інколи бувають. Опана. Опана. Все, ми вийшли. Так, тепер який у нас level зараз буде? Дванадцятий. Ой, реклама якась. Вибачте за реклами. Ех, мені не подобаються реклами. Вічно потрібно чекати, поки закінчиться.
Так. Реклама закінчилась. Це дуже хорошо. О, ось якраз і перший бос. Як його проходити, дивіться, бачите, мігає червоне світло. Червоний, червоний, червоний мігає. Значить, нам потрібно на цю червону стати. Бо зараз появляться шипи. Все, бачите? Тепер, бачите, зелений, зелений, зелений мігає. Швидше, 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 я не встигну. Фух, встиг. Так. Зараз буде наступний колір, і треба так буде. От бачите, зараз синій. А-а-а, зараз не встигну, зараз не встигну. А зараз я... Фух, оце мені дуже зараз повезло. Бо я би не встиг. Так, нам треба на помаранчевий, оранжевий. І останній це буде вроді жовтий, як я пам'ятаю. Так, зараз жовтий мігає, да? Да, правильно. Жовтий, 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 оп. І все, зараз виход відкриється, бо ми виграли його боса. Все, бачите? Цей бос такий був. Прикольний. О, тут, тут потрібно як равлик, тут нічого не помінялось, тільки ми так будемо повільно йти. Ех, цей левел трохи довгий. Ну, приходиться його проходити. Ось бачите, такі моменти бувають, того, що повільний. Так, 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 так. Стіком такий говорить, я стараюсь, я біжу як молния. Типічно я, який наблюдаю за ним. Да-да. Угу. Круче. Я пошутив. Так, тепер треба уходити. Боже, як я повільно ходжу. Фух, добігли. На кінець цей левел закінчився. От, ось тут трошки важкенько. Тут буде важкенько. Збираємо. Тут потрібно всі ключі зібрати. Не поняв? Не зрозумів, вибачте.
А чому мене трохи? Вибачте, підписники, що трохи залагало. Планшет не слухався мене. Уть! Уть! О, достав. Так, що таке робиться? Якісь баги такі происходять. Елементарно. Уи! Забрали. Уи, забрали. Нажимаем на рычажочек. Не прыгнул. Табусь. Я подумав, що в воздухе, але ж я забувся, що в воздухе не пригається. Короче, цей уровень мене трохи роздражає. Трохи такий собі. Такий самий почти, як цей равлик. Опа. Все, нам ще три ключа і появиться веселковий ключик. О, оцей ключ, оцей, бачите, голубий точніше, найважче підібрати. Найважчий ключ всі, в, на цьому левлі. Бачите? Він так розташований, що треба так вдачно пригнути, щоб його можна було підібрати. Уявляєте? Yes! No. <laughs> Боже, як е, прикольно. І так, ми будемо зараз брати синій голубий ключик, точніше, і без ніяких постараємося трудний. Мене це задовбало, якщо чесно. Фух, останній ключик, цей вже легше. Є! Нам треба його дотягнути. Все. чотирнадцятий уровень пройден. п'ятнадцятий. Прямо на місце поставте всі кубики. Синій до синього, зелений до зеленого, червоний до червоного. Давайте почнемо з синього. Іть, іть, іть. Все поставили. Так, цей скинемо вже. Я нажму ще на рычаг і далі опущу. Ну, не так рівно. О, все, піде.
О, тут воно все потрібно на кульку нажати. Чи це було, не знаю, що. Нам просто потрібно було просто нажати на неї. Це такий легкий левел. Почти. Просто через цю кульку вона тебе не вбиває, але ти не можеш пройти. Це типа, це типа стіна. Але треба просто нажати, і вона зникне. Якісь дивні ваги. Потрібно провірити, що це за ваги. Опа! Став. Без ніяких сходин. Так. О, тут дуже просто. Просто треба попригати. Уй. Це час займе деякий. Ну нічого. Так просто потрібно проходити. Так, ми вже почти уменьшили його. Ще трошки треба попригати. Треба пригати доки, поки він вже не буде. О, все, бачите, він вже не зменшується. Значить, підходить. Все, мене виход пішло. Ну, тут теж смішний. Так, ми можемо за білого чоловічка вийти, але нам, ми не можемо. Нам іменно потрібно, щоб Стікман вийшов, а не ми. В чому і заключається прикол? Ми замість нього проходимо цю гру. Це було прикольно. Ми за білого чоловічка грали. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Тут трошки важкенький уровень для того, що хто не грав в цю гру. Я грав, то я вже знаю, як все розположено. Але ті, хто не грав, то якщо ви не можете пройти, ну то используйтесь подсказкою, і там ви можете просто пропустити цей левел. Боже, як мені ця реклама надоїла. Ой. Я ці реклами так не люблю. О, тут не так важко, як дивиться. Думаєте, що це за кнопки, що це за кнопки? Думаєте. Ага.
Опа. Так, сюди, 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 сюди. Є, пройшли. Так, пішли. Ту-ту-ту-ту-ту. О, тут потрібно, дивіться, тут написано вихід, але по-англійському перекладається exit. Тому треба слово зібрати exit. Ці, ос, ос, мають остатись тільки букви О, С, М. А всі інакші зібрати. О, все. Обережно остерігаємось їх, бо умремо від них. О, цей уровень дуже нервує мене. Ви тут будете просто зменшуватися і збільшуватися. Тільки як це нервує, ви би знали. Ай, швидше. Та знов чекати. От розумієте, знов чекати. І мені це не подобається. Довго потрібно чекати. Тут зараз ми легко пройдемо і швидко. Швидко. І так, ми вже на двадцять, будемо зараз четвертому левелі, але нам, як завжди, реклама заважає. Так. Угу. О, вже це двадцять четвертий. Це, бачите, бос? Коротше, можна не запом... Я зараз не буду дивитися. Ви можете послідкувати, але тут воно нічого не міняється. Тут треба просто два рази направо і один раз наліво. Зараз знову направо потрібно. І потім останній раз наліво. Опа. І вже тут потрібно буде. Так, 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 так. Оп, тут. Все, ми пройшли двадцять четвертий level. І останній level, який ми сьогодні пройдемо, це буде двадцять п'ятий. Тут просто потрібно рычажочок перенести. Давай, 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 давай. Який великий. Ну і на цьому будемо вже ми закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик. А з вами був Світ Назара. Всім пока-пока.